Вірш «Втрачене кохання», написаний у співавторстві з Сандрін Ірріель. Я так люблю його, що боляче мовчати, і сни ховають в забутті мій біль. Я так люблю його, що хочеться кричати, і життя на рани знову сипле сіль. Я загубила в ньому свою душу, тепер як спокій мені віднайти, хоч знаю, що забути його мушу. Не знаю, як цей шлях мені пройти. В пам'яті моїй оживають слова любові, і попри біль з посмішкою на вустах згадую нас, дурних та божевільних від кохання. Тоді юними були, і серця наче зливались воєдино. Пам'ятаю дзвінкий сміх, посмішку ясну і радості мить, в очах вогонь, а на вустах слова, тихі слова кохання, що лиш одне одному казали. Ми гадали, що кінця краю не буде цьому щастю, та цій казці настав кінець смутний, ми померли на кінці, хоча це був лише початок. Біль і незгоди здолали нас, а чи боролись ми? Погляд пустий, убивчі слова, гіркі сльози. Це остання наша мить, це розлуки болючий смак, після котрої не стало нас. Чується скрип дверей і кроки важкі. Це ти пішов у нове буття, полишивши мене на самоті, розбите серце, спустошена душа і спогади тьмяні. Якби ж мені знайти слова, що серця б його торкнулись, я б знов повірила в дива, я б знов щасливо посміхнулась.